Привіт, продизайнери! Я Саша Бублієнко, а це відео, в якому я ділюсь штучками, які допомагають робити мою роботу. Сьогодні я розкажу про те, як я логую події в Google Analytics. Але для початку давайте розберемось, нахіба то все треба. Ну, по-перше, коли ви працюєте в команді і вам потрібно якось передавати налаштування аналітики, які події ви збираєте, за що вони відповідають, ну, наприклад, вашому маркетинг-відділу. Ну і крім того, якщо ви, в принципі, самі працюєте якось довго над продуктом, і просто щоб не забувати, що як налаштовано. Ну от, а тепер давайте дивитись на саму табличку. До речі, якщо ви, так як і я, обожнюєте ніжно ці таблички, то ставте вподобайку. У мене тут кілька вкладок. Перша вкладка – це події, які ще записуються в Google Analytics Universal. Ви знаєте, що Google тепер її буде закривати цю версію з першого липня, і потрібно переходити на Google Analytics чотири. Просто для загального розуміння, що і як було тут реалізовано, ось можна подивитися, що в мене є опис категорій, що ця категорія значить, що вона робить, екшени, ну і якщо потрібно, якщо це не зрозуміло з самої назви, то я пишу коментарі безпосередньо, що воно, як працює. Я просто для зручності виділяю їх кольором, мені так зручніше орієнтуватися. Але оскільки Google закриває Universal Analytics, то дана структура організації подій, вона вже не актуальна. Тож переходимо до наступної вкладочки. Тут я вже переніс актуальні події вже в новій структурі, в новій парадигмі Google Analytics чотири. І е, виглядає ця табличка вже значно простіше. Тут у мене назва події, опис даної події. Якщо потрібно, тут є посилання на е, сторінку, де ця подія зустрічається. Ну, наприклад, там кнопка дана чи форма. джі ті ем – це Google Tag Manager, то це означає, що дана подія передається через Tag Manager. Просто так зрозуміліше, де цю подію потім шукати і, наприклад, якщо її потрібно переналаштувати. Ну і виключення. Це означає, що в нашому випадку всі ці події не спрацьовують, якщо встановлена е, кука нашої команди. Ну, просто щоб не рахувати наші якісь тестові відправки. Ну і оскільки зараз в Google Analytics чотири немає такої зручної для мене функції, коли ти можеш записати коментар до якоїсь дати, ну, наприклад, ви запустили якусь нову форму або зробили апдейт лендинга, і в Universal Analytics вам було зручно до цієї дати просто написати коментар. Ну, типу, ми тут щось обновили. І тоді дивитися на ці графіки було дуже зручно. Зараз в Google Analytics чотири цієї функції поки що немає, я думаю, її зроблять пізніше. Але тим не менш, як тимчасове рішення, я собі завів таку окрему вкладочку, де пишу, наприклад, дату і що ми зробили. Таким чином, мені буде просто зрозуміліше подивитися на якийсь графік, і якщо там буде якийсь пік або впадина, подивитися на ці коментарі і зрозуміти якісь причинно-наслідкові зв'язки, якщо ми щось десь робили. Ну і вкладочка архів — це якісь старі наші події, які ми вже не використовуємо, але просто щоб ми знали, що вони були. Якщо захочемо якісь старі репорти подивитись, то будемо знати, що це за події такі були. Ну що ж, друзі, маю надію, ви знайшли для себе якісь корисні моменти. Якщо так, то не скупіться на вподобайку, напишіть якийсь коментар. Так я зрозумію, що вам було корисно і варто продовжувати знімати такі відео. На все добре!